Ми раді вітати вас в студії KlagemauerTV. Сьогодні у випуску: гендерна політика, бачення майбутнього чи вже реальність? У травні дві тисячі дванадцятого року Аргентинський сенат більшістю голосів прийняв реформу закону про транссексуальність. Тепер кожен громадянин просто так може вписати у свій закордонний паспорт таку стать, яку він або вона захоче. Реєстраційні служби зобов'язані навіть безкоштовно внести зміни у всі документи. Якщо ви думаєте, що це звучить як наукова фантастика, тоді, напевне, ви нічого не знаєте про пануючу в суспільстві течію з питань статі – гендерну течію. До речі, ідеологічним вождем гендерної течії є Джудіт Батлер, активістка міжнародного лесбійського руху. Під цими реформами приховується підміна цінностей, що робиться такими малими кроками, що більшість з нас їх навіть не помічає. За задумом гендерних реформаторів, нові тенденції у питаннях статі мають раз і назавжди докорінно знищити патріархальний гніт і казку про відмінності між чоловіками і жінками. Представники цієї течії стверджують, що всі статеві відмінності нам були просто навіяні. Крім цього, вони хочуть скасувати такі, на їх погляд, дискримінаційні слова, як батько і мати, і замінити їх виразом «один з батьків». Основною метою таких реформ є знищення громадського інституту сім'ї, просування і легалізація гомосексуальних збочень. Якщо ви не бажаєте здійснення гендерного божевілля, то саме зараз час стати проти, так як цю ідеологію вже не тільки викладають в університетах, але вона стала керівним принципом міжнародних організацій ООН і Є С. Всі здорові сили суспільства повинні стати на захист людства від морального геноциду. На цьому ми з вами прощаємось. До нової зустрічі в наступних випусках.